Від розмаїття товарів та розваг на ярмарку можна легко розгубитись. Тут і наїдки, і наливки, і всякий крам. Покупці щедрі, а продавці поступливі, тож торги йдуть жваво. Ще й обід не настав, а пасічник Юрій вже реалізував кілька відер меду.
Нормально, літрів п'ятдесят-сімдесят десь. Пилок збираємо, прополюс, робимо якусь медівочку, скажімо так. От, ну, щоб людям веселіше трошки було, та й все.
Добре відпочити тут можна і без грошей. Численні майстер-класи з ковальства, плетіння, ткацтва та гончарства приваблюють рівнян, а найперше – дітей. Поки з одного краю ярмарки середньовічні лицарі забавляють цікавих, то з іншого упівці розкладають зброю. Роман ледве тримає автомат, але вже готовий іти в бій. А що б ти з ним робив?
Я?
Зайців стріляти.
Ні. Пішов в Крим воювати.
Хто втомився блукати між ядками, може відпочити, послухавши музик. Музейні гостини цьогоріч зайняли всю територію краєзнавчого музею та простягнулися вздовж алеї парку молоді. Обійти все було непросто, але цікаво.
Дуже все гарне, дуже все колоритне, українське, дуже приємно.
На ярмарок з'їхались майстри з усієї Західної України, а також зі столиці та навіть з Кіровоградщини. Загалом близько трьохсот. Їм усім організатори підготували гостинець.
Ми ділимо коровай, всім майстрам даємо. Хто ж дочекав до самого кінця, ми ділимо, даємо всім коровай.
Фестиваль «Музейні гостини» у Рівному проводять вже двадцять два роки поспіль. За цей час він став справжньою візитівкою обласного центру. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».